Розробка екосистеми децентралізованих фінансів DeFi на базі Aleo. Хм. У сучасному світі фінансові технології зазнають значних змін завдяки впровадженню інноваційних рішень, що пропонують нові можливості для користувачів. Однією з таких революційних концепцій є а, DeFi, які надають користувачам доступ до фінансових послуг без посередників. DeFi базується на блокчейн-технологіях, що забезпечують прозорість, безпеку та децентралізацію. Платформа Aleo, використовуючи передові криптографічні методи та а, децентралізовану архітектуру, відкриває нові горизонти для розвитку DeFi. У цьому відео ми розглянемо, як Aleo сприяє створенню екосистеми DeFi та які переваги це надає користувачам і розробникам. Перше — це основа технології Aleo. Aleo є платформою, що використовує блокчейн та криптографічні методи нульових розголошень Zero Knowledge Proofs для забезпечення конфіденційності та безпеки транзакцій. Ця технологія дозволяє підтверджувати істинність певної інформації без необхідності розкривати її зміст. Такий підхід забезпечує високу ступінь конфіденційності та безпеки, що є критично важливим для фінансових операцій. Отож, DeFi пропонує нову парадигму фінансовому, у фінансовому секторі, дозволяючи користувачам отримувати доступ до широкого спектру фінансових послуг без участі традиційних фінансових посередників, таких як банки чи фінансові установи. Серед основних послуг, які надають DeFi платформи, можна виділити кредитування, позики, торгівлю, активи, страхування та багато іншого. DeFi базується на, на смарт-контрактах, що виконуються автоматично при виконанні певних умов, що забезпечує прозорість та ефективність операцій. Саме так, друзі. А, отож, розробка екосистеми DeFi на базі Aleo. Конфіденційність та безпека транзакцій. Однією з основних переваг використання Aleo для розробки, для розробки екосистеми DeFi є забезпечення високого рівня конфіденційності та безпеки транзакцій. Використання Zero Knowledge Proof дозволяє здійснювати транзакції, не розкриваючи їхні, їхні деталі, що забезпечує захист особистої інформації користувачів. Це особливо важливо для фінансових операцій, де конфіденційність є критично важливою. Прозорість та е, децентралізація. Використання блокчейн-технологій дозволяє забезпечити прозорість та децентралізацію фінансових операцій. Всі транзакції записуються в незмінному ланцюгу блоків, що забезпечує їхню цілісність та можливість перевірки. Це знижує ризик шахрайства та підвищує довіру користувачів до DeFi платформ. Смарт-контракти на Aleo. Смарт-контракти є основною, є основою більшості DeFi платформ. Вони дозволяють автоматизувати виконання умов угод, що підвищує ефективність та швидкість операцій. Aleo надає можливість створення смарт-контрактів, що забезпечує високу ступінь конфіденційності та безпеки. А це дозволяє розробникам створювати складні фінансові продукти, що підвищують і відповідають вимогам сучасного ринку.